Всім привіт! З вами, як завжди, Андрій Майнкрафт Українською. Сьогодні ми будемо далі грати в Майнкрафт.
Як мама з ним?
Зараз я там побачу, що щось там якась фігня там ходить.
Залишатися у перепадки.
А. Ем, що? Ви це теж бачите? Типу. Що ти там тримаєш? Сиру курятину?
Все чисто.
Ну це капець повний.
А ти, ти що маєш пса?
Який у нас номер?
Ох, боже ти мій, нафіга я його створив?
Лер, ми тільки що це обговорювали. Залишайся у номері, ми самі її знайдемо. Я зараз до неї додому на порог.
Нафіга? Я збільшу цей склад.
Тримай.
Я першого
Вітаю. Поговоримо про нетримання сечі. Тенезм прокладки для чоловіків.
Добре, зараз ми, значить, добудемо і поставимо.
Непомітні під моєю білизною.
Все, у нас є значить більше скриня.
Ніхто не знатиме.
І нам треба ці всі речі скласти. І поспимо, значить, тоді. І сьогодні я, значить, хочу модернізувати нашу церкву. Клик, клик, песик.
Олексу, я зрозуміла. Тобі треба їхати не додому до мами, а на кладовище.
В сенсі, Лер, ти про що?
Я зовсім забула. Сьогодні ж двадцять третє. День народження Єгора.
Добре, так, сюди.
Я планувала, поїхала до них.
Ну, добре, гаразд, я тоді мотнуся на цвинтар, але я тебе благаю. Залишайся на місці, добре? Все, відбій.
Так, все, значить, є песик. І то ж, значить, ось тут у нас зараз є. І зараз я хочу піти в якісь мандри.
Ніна Петрівна, вітаю вас. Слава Богу, ви тут.
О, Олексійчик.
Я. Скажіть, будь ласка, а чому ви на дзвінки не відповідаєте? Лера собі місця не знаходить.
Добре.
А, я...
Підемо зараз сюди.
Я телефон поставила на підзарядку, бачиш, забула, ну, то нічого так буває.
Ясно.
Добре, зараз ми, значить, то біжимо в якийсь вид.
Ну то що, їдьмо?
Я відео, я знімаю відео.
Добре. О!
А, я ще не грала.
І я грала на діду.
Так. Алло! Базар! А ну вийшов з хати!
Так, значить, зараз нам треба кудись піти. Бажано знайти пісок.
Діду подав
Пісок це буде найкра... найкраще, що я знайду в цій подорожі.
Кілька хвилин.
Нам треба просто подорожувати, щоб досягнути своєї мети.
Єгор
Вже дві години побавив.
Васильович.
Я не бався дві години, я налаштовував комп'ютер.
Це той самий пацан, що вчора висів костюм за стіну.
Добре.
Довелося через нього скасувати операцію по Шубейку.
Значить, ми зараз підемо. І так, до речі,
Притиснемо.
якщо вам подобається моє відео, то, будь ласка, додивляйтесь його до кінця, підписуйтесь і ставте лайки, бо, бо моє відео зараз набирає чогось дуже мало переглядів. І, до речі, вам не здається, що це, коли, це якась ніби річка колись була? Мені здається, що то була по реальному якась річка.
Треба забрати.
Ну як же об'ясниться те? А може, коли я буду мати вже дуже круті речі, може, далеко в майбутньому я це перетворю назад на річку. Але зараз я не в змозі.
Ніна Петрівна, що ж мені сказала?
О, тропічні курки! У-у-у!
Дякую.
Прошу.
Ем, здається, я тут знайду те, що мені треба. Єдине, що я здобуду, це паростки. Акації. А й нафіга вони мені є? Це ж найогидніше дерево на світі.
Алло, ну що, тачку твою я Тепер мені треба на роботу. Євген щось на виробника отрут.
Тож підемо додому.
Давай.
І, до речі, пишіть в коментарях, що мені робити в наступних серіях. Бо часто в мене вже закінчується ідея, а ідеї, які є, мені треба бути набагато розвиненішим.
Бо я на Java не грав.
Добре. І зараз тут стався цікавий випадок. Дивіться, під'єднуватись до мене з телефоном можна лише по бедрику. А Настя не розуміє, чому я не можу під'єднатись до тебе. А я ж не бедро. О! Залізко. І не одне залізко. Це круто. Добре, ось це залізко є, і тепер треба ще цю жилку.
Скільки в мене заліза? Дев'ять заліза. Я відро не взяв, я дебіл. Я долбойоб. Ем. А! А! Єба. Що мені зараз робити? Що мені зараз робити?
Женя, він давно вже мав доїхати до Ліберті. Так, і телефон не відповідає.
Ох, тепер треба пожерти.
Домовились, скоро буде.
Вибачте, Валерія Андріївна, але
Боже мій, мені їжі не вистачає.
А що значить не можна викликати чий це наказ?
Що мені робити?
полковника.
І знову залишилось лише три трошки здоров'я. Це дуже погано. Це дуже й дуже погано.
Клас. Тобто
Е- треба зачекати, поки відновиться е, на весь голод, який залишився в мене.
і сказати, що Олексій він просто зникнув.
А він далі відновлюватись не може.
Uh, hello.
Ні, це не він, шукайте далі.
I'm sorry. Could you help me? My conditioner uh, doesn't work.
То ви бачили, що тут тільки що скелет зник? На, на моїх очах зник скелет. Але знову залізко. Може, сьогодні я зможу здобути багато заліза?
Дякувати Богові, ви прийшли до тями. Ви пам'ятаєте, як вас звати?
Надіюсь, та. Добре, але нам треба спуститись для
Я мушу йти.
Куди у вас він був трус мозку?
того, щоб залізко.
А? Треба ще перевірити, чи немає. Господи, внутрішньої кровотечі.
А!
Чекайте, вам треба перевірити, розумієте, у вас потім будуть проблеми.
Ви маєте дати показання. Свідок каже, вас підрізали, але винуватець зник з місця Д Т П.
Давайте пізніше. О, Семен, викликай підкріплення.
А!
Ні, не мені, Лері.
А!
Здається, почалося.
Що мені робити зараз?
О!
Єдиний спосіб
А ну стій!
це зробити ось тако і знайти свій рідний дім.
Окей, now it works.
Привіт, Лера.
О! Тепер нам треба туди, значить.
Ось наше рідне село. Йдемо на зниження. А до речі, якщо я буду копати ось таку шахтою, то я потім натрафлю на ось цю маленьку печерку, де буде залізко і все. Потім тут буде частина водяних печер і потім велика печера. Тож будемо продовжувати ту шахту. Геш, будемо продовжувати.
Ти ж хотіла поговорити
А я поки що, значить,
про свого нікчемного брата? Давай поговоримо. Ти знаєш, Ваня,
е- ви це теж бачите? Ви це теж бачите?
він мені правду казав, що в тобі щось не те.
Добре.
А я не вірив.
Припустимо.
Я тебе
А я йду поки що на фармлю залізка. Так, я вже з вами тут, значить. Я, значить, ось ось це, це я броню перекрафчував. І, до речі, замітив ось це. Біблії нефіг що робити, я здобув ось тільки. Я здобував тільки залізо.
маніпуляції, брехні. Ти ж всіх
Ну, там дуже далекий тунель.
окрутила Рудковську.
Але цей, але це відео можна назвати кам'яним віком. Тому зараз крафтимо ось це, ось це, ось це, ось це і бля.
Один лишився кар'єр, інше життя.
І я тепер маю залізний сет. Зараз я візьму, зроблю багато палиць.
Це твій кінець.
Робимо меч, робимо кайло, робимо топор. І мені треба дерево. Ні, я зроблю на... Зробимо найдорожчий щит.
Безпроіграш.
Це найдорожчий щит.
Без зброї.
Значить, крафтимо щось.
Живучий.
І робимо, значить, лопату.
Тож, зараз треба ось це все поскладати сюди.
Не піднімись!
А, та, я ж скрафтив навіщо друге відро. Бо я його скрафтив, бо я долбойоб, певно.
Оце про що тебе не треба? Наша чим ми краще за нього?
Я від нього втомився. Він має здохнути.
Добре.
Він заслужив на це.
Так він заслужив, я не його смерті хочу, я хочу правосуддя.
Добре. Наше в мене ще є тут трохи, трохи того. Ще беру, значить, ось це і водичку.
Так що, може, до нас?
Стоп.
Полковником говорив, він сказав, що
А, дощ почався. Дощ. Прямо водичку. І зараз бачу зомбі. Привіт, зомбі. Познайомся з моєю зброєю. Вбив. До речі, ну я знаю, що, що більше уроду наноситься сокирою. Ну, але для чого я тоді крафтив меч? Давай, спи нормально, селянин. О, три зомбі. А! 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 Блін, що тут твориться? А як вам таке? Ви тепер мене фіг діста... От ти й негідник. Я вам не дам. А, а, ну це издевательство. Ск... А, собаки, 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 собаки. Давайте, вкусіть мене. Хе. Давайте, пси, знищуйте, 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 знищуйте. Ну ти издеваешься. Ви всіх перебили? Та фіг ви всіх перебили. Дайте відрегенитись хоча б. Дебіл. А.
Пілюлей, піль. Ти круть. Ти дзига. А, давайте, все, добийте їх. То що я можу сказати? М, Я зробив, значить, повний залізний сет разом з речима. І получив гарних пілюлей від зомбі. І взагалі від мобів. Але ця серія була прикольною і короткою. І це перше відео, яке має якусь мету. А з вами був, як завжди, Андрій Майнкрафт Українською. Всім па-па!
Ліберально переживає.